Натуральні олійниці вже майже всі позакривалися. Вони привозять олію з інших заводів, а ми привозимо їм соняшник. Вони кажуть, що це свіжодавлена, а продають нам іншу олію. Ми це розуміємо, бо бачимо, що лушпиня немає біля заводу. Дивіться, наприклад, якщо це маленька олійня, вона може не мати обладнання, яке очищає соняшник від лушпиня. Наприклад, дивіться, от ми 2000 тонн олії в місяць виробляємо, ми маємо два таких обладнання, воно називається РВО – рушійне віяльне обладнання. Це досить недешеве задоволення, але так як ми постійно виробляємо, нам це потрібно. Ви можете, до речі, зайти там, у нас в Тіктоці є плейлист по відео, називається «Олія виробництва». Ви побачите там все обладнання, яке використовується для виробництва соняшникової олії. Якщо ми говоримо за маленьку олійню, то там навіть не чистять соняшник, його просто кидають в прес і з нього видушують. Вихід олії набагато менший, плюс в самому лушпині дуже багато, ну, не самих корисних елементів знаходиться. Тому ми його обов'язково очищаємо перед тим, як видушити олію. Якщо також ви біля нашого заводу не побачите жодного лушпиння. Чому так? Тому що ми половину лушпиння, яке ми відчистили, ми опалюємо саме приміщення, ми опалюємо котельню, яка підігріває жаровню, яка підігріває ядро соняшнику перед тим, як видушити з нього олію. Це 50% лушпиння ми використовуємо. Інші 50% ми використовуємо в грануляторі. Тобто ми гранулюємо це лушпиння в такі маленькі гранули і потім продаємо для твердопаливних котлів. Тобто у нас пелета з соняшникового лушпиння. Де його використовують? В твердопаливних котлах, в сушках зерна. Багато фермерів сушать зерно на пелеті. Якщо ви хочете скуштувати натуральну олію, яка зроблена натуральним методом, без лушпині і без хімії, підписуйтесь на нас. Я думаю, на протязі тижня, можливо, трошки більше, ми запустимо продаж олії для кінцевого споживача не в магазинах, не в дистриб'юторах. Ви зможете через TikTok у нас її купити. Буде ось в таких пляшках двох. Ви побачите, яка торгова марка, як називається, скільки коштує, буде літр, по літрі продаватися. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково підписуйтесь.